Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – як діють графіки відключення електроенергії на Рівненщині. І пояснювати це питання буде нам Андрій Миколайчик, директор з експлуатації електричних мереж ПрАТ «Рівнеобленерго». Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Андрію, розпочнемо. Після масованої ракетної атаки дев'ятнадцятого листопада на енергосистему України досить так активно почали застосовуватися графіки відключень і на Рівненщині в тому числі. Різні є види графіків відключення, екстрені відключення, стабілізаційні. От давайте з цього почнемо. В чому різниця, які є взагалі існують е, типи відключень, скажімо так.
Е, найбільш е, часто е, графіки, які застосовуються, це графіки аварійних вимкнень, так би мовити, ГАВ, як ми їх називаємо. Це екстрені графіки, які застосовуються відразу, е, коли стається надзвичайна подія. Ну, всі ми прекрасно знаємо, що е, надзвичайними подіями останніх років це у нас ракетно-дронові атаки ворога по, на, по об'єктах нашої енергосистеми. Ну і відповідно після, так як вже було, наприклад, оце останній раз дев'ятнадцятого числа, відразу після удару ворога були застосовані буквально там в першу, першу годину були застосовані графіки аварійних вимкнень. Це екстрені графіки, які застосовуються без попередження. Вони націлені на те, щоб відразу, коли є проблеми з видачею, з передачею потужності в об'єднаній енергосистемі України, щоб відразу зробити такі екстрені кроки, стабілізувати ситуацію. Ну і відповідно вони відразу застосовуються. Потім, коли ситуація стає більш-менш керованою, вже ми переходимо до графіків погодинних відключень. Це більш такі планомірні графіки, їх ми стараємося публікувати заздалегідь, ну і їх притримуватися. Зрозуміло, що ці графіки всі вводяться е, диспетчерським центром НЕК «Укренерго». Е, Рівнеобленерго самостійно їх не може вводити. Це, так би мовити, Укренерго бачить загальну картину, яка є в нашій енергосистемі, динамічну картину, ну і, відповідно, е, реагує вже введенням оцих от обмежень.
Тобто Рівнеобленерго, так щоб було зрозуміліше, не може відмовитися від, умовно кажучи, команди Укренерго.
Ні, ми не можемо відмовитись. Ми, по-перше, ми зобов'язані виконати команду НЕК «Укренерго». Зрозуміло, що її виконати і зробити це в максимально короткі терміни, відразу, коли поступає команда на введення чи графіків аварійних вимкнень, ну і, відповідно, потім уже графіки погодинних вимкнень. Ми повинні дотримуватись команд НЕК «Укренерго».
І ще ось така поширена думка, яку ми, ну, ви, напевно, роз'ясните. Часто можна прочитати, чому от прильоти були, умовно кажучи, в одному регіоні, а в Рівненщині вимикають світло.
Так, це, ну, якби це дійсно дуже поширене таке запитання. Е, ну, скажімо так, е, в загальному енергосистема України – це об'єднана енергосистема і окремо, окремий якийсь регіон, або, наприклад, як ми зараз говоримо за Рівненську область, ну, виділити в якийсь енергоострів неможливо. Ну і, відповідно, оскільки якщо в якійсь частині цієї енергосистеми це можуть бути удари як і по генерації, всі ми знаємо, так і по мережах, які передають електроенергію. Якщо стаються оці удари ворожі, ну, відповідно, енергосистема, яку можна порівняти з таким, не знаю, можливо, таким, в деякій мірі живим організмом, вона так, так, як кровоносною системою, як ви говорите, вона, ну, в цілому, ну, реагує на ці удари.
Кровоносна система.
Тому і видача потужності може бути ускладнення, і передача потужності. І я говорю, що це не, не стосується якоїсь окремої ділянки. Наші мережі – це теж невелика частина об'єднаної енергосистеми.
Е, зрозуміло, ще таке популярне питання, чому не можна зробити графік, умовно кажучи, чотири години є світло, чотири години немає світла. Отакий простий і зрозумілий.
Е, ну, теоретично такий, зрозуміло, що такий графік можливий, але він можливий тільки за певної умови. Е, це, скажімо, коли б, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про графіки погодинних вимкнень, коли повністю на протязі всієї доби вводилось, одночасно вводилось тільки три черги там, чи шість півчерг оцих е, графіків погодинних вимкнень.
Ну, тоді можна було зробити, так як ви говорите, чотири на чотири. чотири години з світлом, чотири години без світла. Але оскільки, ну, в реальному житті фактично такого немає, тільки є в певні періоди там доби, допустимо, що введено, може бути введено три черги, а буває і одна, і півтори, і, і дві, дві з половиною, буває і три, буває навіть останнім часом і чотири черги одночасно вводиться. Тому, відповідно, вводиться та кількість черг, яка необхідна на даний час, ну, згідно з розпорядженням диспетчера НЕК «Укренерго».
Ще іноді, ну, в тому числі жителі Рівненщини, так скаржаться, що немає такої справедливості. Кажуть, от в мене відключають, вимикають світло часто, а от інший будинок там якийсь напроти, умовно кажучи, чи якихось моїх знайомих, виключають рідше. Оце можете якось пояснити?
Так, звичайно, це теж дуже поширене питання. Ну, почати, мабуть, потрібно з того, що, ну, скажімо, сусідні будинки, мало того, навіть бувають такі ситуації, коли е, різні під'їзди, скажімо, одного і того ж самого будинку, вони можуть під'єднані бути до е, різних ліній електропередач, ну, до різних мереж, до, до різних ліній. І е, ці лінії, скажімо, можуть входити там в різні черги чи в різні півчерги. Ну і, відповідно, вони можуть в різний час вимикатися. Це такий один момент. Другий момент, зрозуміло, в нас є об'єкти критичної інфраструктури, є перелік цих об'єктів, затверджений місцевою владою. І е, лінії, на яких знаходяться ці об'єкти, вони, е, графіки погодинних вимкнень, вони, скажімо, не вимикаються. Тому, зрозуміло, є на цих лініях також є супутні споживачі, це можуть бути там, скажімо, лінія, на якій є лікарня, можуть бути житлові будинки. Зрозуміло, що тоді ці будинки, ну, будуть не вимикатись. Тому в загальному так, ми стараємося максимально дотримуватися там справедливого і рівномірного розподілу і по часу, і по добі. Зрозуміло, що якщо це дивитись на якомусь такому досить короткому проміжку часу, там в межах доби чи двох, двох діб, там нерівномірності можливо якісь відслідкувати, але якщо це дивитись на протязі більшого періоду часу, то фактично там ми стараємося дотримуватись максимальної справедливості, щоб всі відключались і рівномірно, ну і відповідно на приблизно на однаковий час.
От після відімкнення буває, що світло з'являється, але в межах навіть однієї півчерги. В когось вже з'явилося, а в інших, хто в цій же півчерзі, ще не з'явилося. Оце як пояснити?
Е, ну, це пояснити е, можна таким чином, що, скажімо так, е, ну, не існує, скажімо, такого, так би мовити, одного там перемикача чи рубільника, яким можна відключити і включити, е, включити електроенергію. Це досить такий складний процес, і тому е, для того складний в деякій мірі технологічно, і кожна операція, вона, по-перше, вимагає певного часу на сам процес включення, відключення. Це один момент. Другий момент, з яким також дуже часто, дуже часто відбувається, це, це те, що коли після вимкнення ми включаємо лінію, від перенавантаження вона може відімкнутись. Ну або, відповідно, там відключаються автомати, горять запобіжники. Ну, по тій причині, що, як правило, наші користувачі, ну, в перший період часу, коли тільки от подалася електроенергія, ну, включають дуже багато навантаження. Ну, ми це, в принципі, спостерігаємо. Як правило, при включенні там йде такий е, кидок по навантаженню. Тому от е, прохання, принагідно звертаюсь, е, ну, досить раціонально використовувати електроприлади, ну і старатись по мірі можливості, особливо в перший момент часу, коли тільки подалася електроенергія, не включати особливо потужні електроприлади. Ну, по крайній мірі, робити деяку витримку, там п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять хвилин, ну і поступово включати. Ну і також одночасно відразу не включати декілька потужних електроприладів, тому що це, як правило, призводить до таких наслідків. Включаємо, відключається, мусимо затрачати час ще на те, щоб додатково зробити перемикання і включити лінію.
Ще одне таке гаряче запитання. Чому графіки іноді змінюються протягом дня? Тобто ви там з вечора даєте, умовно кажучи, один графік, а потім протягом дня, ну, вони іноді буває, що розширюються, умовно кажучи, там кількість годин відімкнень зростає.
Так.
Чому так відбувається?
Так, ну, Зараз от, е, дійсно це, як правило, ще й на протязі доби вони можуть там бути більш жорсткішими, хоча вже, от, наприклад, з сьогоднішнього дня, е, в деякій мірі приємна новина, е, от на даний момент, скажімо, повинно було бути введено е, три черги, вже одну чергу два рази по пів черги відміняли, фактично вже одну чергу відмінили. Тобто вони, е, по, це все відбувається в дійсності теж по команді диспетчера НЕК «Укренерго». Якщо він бачить, що в нього утворюється в енергосистемі чи в окремих її елементах дефіцит, чи, чи по потужності, чи проблеми там з передачею, ну, відповідно, можуть додаткові вводитись, він дає додаткові команди на ведення там півчерги чи черги і ще додатково.
Дефіцит.
Ну і, відповідно, є і зворотня сторона, коли, е, коли він бачить, що є надлишок, то тоді, відповідно, йде послаблення, тоді відміняється черга чи півчерги, чи, дай Бог, думаю, з часом взагалі дійдемо до, до того, що скасуємо.
Ну, але, ну, але так психологічно складається, що споживачі, коли е, просто відміняють вимкнення і в них світло є, то це нормально. А коли трішки збільшують, ніж планувалося, то вже тоді... Ну, і це природно, напевно, що люди не, не, не дуже цим, цим задоволені.
Ну, так, так, так.
Е, і на сам кінець, е, хоча графіки, як ми вже з'ясували, не ідеальні, все ж таки, де їх можна дізнаватися, де люди можуть дізнаватися інформацію про ситуацію там, з графіками, коли в них заплановані відімкнення світла?
Е, найкраще, ну, як для мене, я, наприклад, цю інформацію дізнаюся з нашого офіційного сайту. Е, є чат-боти і в Телеграмі, і в Вайбері, відповідно, можна і ними користуватись. Тому я рекомендував би заходити на офіційний веб-сайт, ну, або користуватись чат- чат-ботами.
Ну і не панікувати, я ще додам від себе, коли от бувають якісь такі ситуації форс-мажорні, і тоді дуже багато одночасно людей заходить і в чат-боти, і на сайти, тоді, можливо, сайти і висіти трішки, і тоді треба, ну, почек, просто почекати трішки, і, ну, і зрештою потім все, ситуація покра...
Так, так, так. Так, так.
ну, там, згладиться, і тоді можна буде дізнатися інформацію.
Так, так.
Дякую вам, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був Андрій Миколайчик, директор з експлуатації електричних мереж ПрАТ «Рівнеобленерго», і ми говорили насамперед про графіки відімкнення електроенергії на Рівненщині, як вони працюють, цю всю систему, ну, намагалися так якось донести споживачам.
Дякую вам.
Ще раз дякую, дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.